Нове укриття у Миколаївському ліцеї.
Коли вже вимальовувалися певні роботи, ти дивувався, невже це може бути.
Покажемо, як благодійники облаштували безпечний простір для школярів. Зоря машпроект передасть Миколаєву дитячі садки та оздоровчий табір.
Мова йде про дитячий дошкільний навчальний заклад номер шістдесят дев'ять.
Розкажемо, які питання обговорювали на комісії міськради. Свято книг і знань.
Це свято всіх бібліотекарів.
У Миколаєві відзначили сто двадцятип'ятиріччя Центральної міської бібліотеки та Всеукраїнський день бібліотек. Сьогодні середа, перше жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Учора, тридцятого вересня, російські війська атакували еф пі ві-дронами та артилерією Очаківську та Куцурубську громади. Про це повідомили в Миколаївській ОВА. Зазначається, що постраждалих через обстріли немає. На Херсонщині минулої доби російські війська знову обстрілювали деокуповані населені пункти. Як повідомили у Нацполіції, під вогнем опинилися Херсон та громади Херсонського, Бериславського і Каховського районів. Окупанти застосували артилерію, міномети, ер ес зе ве та дрони. Найбільших руйнувань зазнало село Веселе Каховського району. Там пошкоджено шість будинків. У Широкій Балці снаряди влучили по території дитячого садочка. У Херсоні обстріли пошкодили кілька багатоповерхівок. Екстрені служби ліквідували наслідки атак та документували воєнні злочини. Обікрав військову частину на двадцять чотири мільйони гривень. Працівники Де Бе Ер та Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону затримали екс-начальника служби паливно-мастильних матеріалів одного з військових підрозділів. За даними слідства, упродовж останніх п'яти років фігурант отримував пальне для потреб військової частини, вносив недостовірні відомості про нього або взагалі не складав відповідних документів. Таким чином було викрадено шістсот п'ятдесят тонн стратегічно важливого ресурсу. Далі пряма мова.
Посадовцю повідомлено про підозру у привласненні військового майна у великих розмірах та втраті військового майна в особливо великих розмірах. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відстороненням від посади. Д Б Р також встановлює коло можливих співучасників та вживає заходів для відшкодування завданих збитків. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
Дитячі садки, табір у Рибаківці та навіть укриття. Державне підприємство «Зоря машпроект» планує передати частину своїх об'єктів у комунальну власність Миколаєва. Відповідне рішення обговорили члени постійної комісії міськради з питань законності та гласності. Детальніше про це та інші важливі питання дивіться за мить.
Державне підприємство «Зоря Машпроект» планує передати Миколаєву свої дитячі садки та оздоровчий комплекс, а також споруди цивільного захисту. Про це йшлося на засіданні постійної комісії міськради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності та гласності. Зокрема, ці навчальні заклади наразі не працюють, але можуть бути використані управлінням освіти Миколаєва.
Мова йде про дитячий дошкільний навчальний заклад номер шістдесят дев'ять по вулиці Олега Бондаренка, стара назва вулиця двадцять восьмої армії, десять А. Він складається з двох основних корпусів, загальна площа двісті сімдесят два квадратних метри та інших споруд згідно з технічним паспортом. Ем, Вартість цієї буді-, цих будівель складає два мільйони п'ятсот сімдесят три тисячі нуль п'ятдесят вісім гривень. Дитячий дошкільний навчальний заклад номер дванадцять по вулиці Олега Бондаренка, шість, склад дві основні будівлі.
За словами Тетяни Дмитрової, окрім дитячих садків, підприємство також передає у власність міста інше нерухоме майно.
Разом з цим, е, будівлями до комунальної власності передаються інженерні мережі, водопостачання, каналізація, тепло- та газопостачання. Е, Також, крім дитячих садків, передачі до комунальної власності підлягають дві захисні споруди, це по вулиці Олега Бондаренка, шість С, е, площадь вісімдесят два квадратних метра, та по вулиці Олега Бондаренка, сім С, площадь сто дванадцять і сім квадратних метрів.
Ці укриття вже повністю готові до експлуатації. Крім того, «Зоря Машпроект» передає місту дитячий табір «Алий парус», що розташований у Рибаківці. Окрему увагу члени комісії приділили проєкту звернення до Кабінету міністрів із проханням погасити державну заборгованість із компенсації різниці в тарифах для комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго».
Ситуація на сьогоднішній день дійсно, як ви сказали, є вкрай складною. Зокрема, на сьогоднішній день заборгованість Миколаївоблтеплоенерго перед Нафтогазом, Нафтогаз Трейдинг складає сімсот двадцять сім і вісім мільйонів гривень, з яких на сьогоднішній день двісті сорок мільйонів гривень знаходиться на стадії судового розгляду в різних інстанціях, двісті п'ятдесят мільйонів гривень є вже відповідні рішення суду, які набули чинності, але в частині їх виконання має місце відстрочення до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
При цьому борг держави перед комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго» вже перевищив один мільярд гривень.
Фактично, починаючи з двадцять другого року, Миколаївоблтеплоенерго надає послугу з постачання теплової енергії всім споживачам, у тому числі фізичним особам, за тарифом, який було прийнято ще в двадцять першому році.
Хоча фактично економічно обґрунтований тариф є вищим. Кожен раз, коли відповідна послуга надається, утворюється так звана різниця в тарифах, яка відповідно до вимог діючого законодавства повинна бути погашена саме за рахунок коштів державного бюджету.
Таким чином, сума боргу постійно продовжує зростати. Однак Миколаївоблтеплоенерго повинно сплачувати послуги «Нафтогазу» у повному обсязі, попри ситуацію, що склалася, пояснює Ігор Набатов.
Суть цього звернення, по суті, полягає в тому, що підприємство, як і інші підприємства, подібні на території України, просить Кабінет міністрів все ж таки нарешті вирішити це питання і забезпечити виконання норми закону в частині погашення різниці в тарифах між тою сумою, яка є економічно обґрунтованою, та тою сумою, яку підприємство має можливість фактично виставляти споживачам, зокрема фізичним особам.
За словами Ігоря Набатова, звернення до уряду потрібне, щоб нагадати про відповідне рішення щодо погашення різниці в тарифах. Такі звернення готують і в багатьох інших містах України. Далі комісія розглянула питання щодо внесення змін до комплексної програми «Освіта» на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки у Миколаєві.
Насамперед, у нас був захід придбання шкільних автобусів для підвезення учнів до закладів загальної середньої освіти, у тому числі учнів з обмеженими фізичними можливостями. Зараз пропонується додати, що придбання шкільних автобусів може здійснюватися у тому числі співфінансуванням з місцевого бюджету. Це якщо будуть виділятися державні кошти. Цього року, до речі, ми подали заявку на придбання двох шкільних автобусів.
Також зміни передбачають забезпечення школярів пільговим проїздом протягом навчального року в автобусах комунального підприємства «Миколаївпастранс».
Наступна зміна – це те, що до виконавців заходу по забезпеченню закладів освіти безпечною питною водою відповідно до потреб дітей та санітарних норм додано співвиконавців, це дирекція єдиного замовника «Пілот» і О К П «Миколаївоблтеплоенерго». Управління освіти так само тут є, бо є такі системи очистки води, які ми, на жаль, на баланс К П «Пілоту» не змогли передати, тому що отримали їх як гуманітарна допомога.
Ще один проект рішення стосувався створення груп продовженого дня у школах Миколаєва. Таким чином передбачено, що у місті функціонуватиме сорок сім таких груп. У результаті постійна комісія підтримала його. Однак остаточне рішення щодо усіх цих питань прийматимуть депутати на найближчому засіданні сесії міськради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К Март Т В.
Стихійне лихо в Одесі. Протягом вівторка, тридцятого вересня, в Одесі випала майже двомісячна норма опадів. Сьогодні комунальники та рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки негоди, повідомляють у місцевій владі. За даними Де Ес Ен Ес, на жаль, відомо про дев'ять загиблих людей, в тому числі дитину. Всю ніч рятувальники допомагали евакуювати людей з водяних пасток, вилучали автівки, відкачували воду з будівель. Усього врятовано триста шістдесят дві особи та евакуйовано двісті двадцять сім транспортних засобів. В Одесі потрохи сходить вода з вулиць, проте місцями її рівень ще високий. Ліквідація наслідків негоди триває. У Баштанському районі правоохоронці викрили нелегальний видобуток артезіанської води. За даними поліції, сорокаоднорічний підприємець без спеціального дозволу організував видобуток підземних вод зі свердловини глибиною сімдесят метрів. Їх фасували і продавали під власною торговою маркою. Збитки державі оцінили у понад сто двадцять мільйонів гривень. Під час обшуків вилучили обладнання, автоцистерни, системи очищення та чорнові записи. Чоловікові повідомили про підозру. Якщо провину доведуть у суді, йому загрожує до шести років ув'язнення. У Миколаєві в Інгульському районі міста ще один ліцей отримав нове та сучасне укриття. Його облаштували завдяки співпраці благодійників з Данською радою у справах біженців і за фінансової підтримки Данії. Його площа складає понад двісті тридцять квадратних метрів. Наші кореспонденти вже бачили нове укриття, тож більше про все далі.
Якісна освіта має бути доступною в безпечних умовах. У Миколаєві ще один ліцей отримав сучасний і водночас захищений освітній простір. У приміщенні навчального закладу облаштували укриття. Це стало можливим завдяки благодійному фонду «SafeEd», Данській раді у справах біженців та фінансовій підтримці Міністерства закордонних справ Данії.
Спочатку це була дуже велика кропітка робота. Все починалося з того, що комісії були створені і перевірялась взагалі спроможність створення цього укриття. Роботи розпочалися в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. І вже в липні ми мали сучасне укриття.
Озираючись назад, складно повірити, що раніше це було звичайне підвальне приміщення, ділиться директорка ліцею.
Було до цього, по-перше, невідповід-, невідповідність повністю висоти цього укриття. Далі, невідповідність стелі, підлоги. Це все робилося підрядниками. І, звичайно, коли вже вимальовувалися певні роботи, ти дивувався, невже це може бути.
Так, в укритті збільшили висоту приміщення, облаштували стіни, стелю та підлогу, а також провели оздоблювальні роботи.
В укритті встановлена вентиляція, резервне освітлення, Також є медичний кабінет, обов'язково є туалет для дітей з особливими освітніми потребами. В цій туалетній кімнаті є душ для таких дітей. Також є електричний підйомник для дітей із інвалідністю, тобто ті, які мають вади рухові.
Площа відремонтованого приміщення перевищує двісті тридцять квадратних метрів. Воно розраховано на триста вісімдесят місць. За словами директорки, наразі в ліцеї навчається близько ста вісімдесяти дітей, тож укриття повністю відповідає потребам закладу.
В укритті є е, аудиторії. Аудиторії розраховані для кожного класу окремо. Вчителі під час повітряної тривоги мають змогу продовжувати освітній процес. Кожна аудиторія має дошку, має техніку, до речі, проєктори, також мають планшети. І е, навіть у нас одна аудиторія, вона розрахована як кінотеатр.
Також в укритті є чимало художньої літератури та пізнавальних ігор, аби перебування дітей у ньому було не лише безпечним, а й комфортним та цікавим. Таким чином, усе це дозволило вже з першого вересня відкрити двері ліцею для учнів. А у Миколаєві продовжать працювати над облаштуванням укриттів в навчальних закладах, адже повноцінна та безпечна освіта дітей залишається пріоритетом. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
В Україні сьогодні відзначають День захисників і захисниць. Це свято мужності, стійкості та подяки всім, хто боронить державу від агресора. У містах країни відбулися урочисті заходи. У Миколаєві представники влади, військові, волонтери, небайдужі жителі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих воїнів. Окрім того, як повідомили в Миколаївській ОВА, відбулася церемонія нагородження українських воїнів, які мужньо боронять нашу Україну. Це свято нагадує, що саме завдяки захисникам і захисницям Україна стоїть і бореться за свободу. Відзначити ювілей Центральної міської бібліотеки та привітати із Всеукраїнським днем бібліотек. Із такою метою тридцятого вересня у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі зібралися працівники міських та обласних книгозбірень. Як пройшло свято та які емоції подарувало, розкажемо у сюжеті.
Бібліотеки – це не лише книги і тиша між полицями, а й простір знань та розвитку для цілих поколінь. Їхні працівники постійно бережуть та передають цю мудрість. тридцятого вересня Миколаїв відзначив одразу дві події – Всеукраїнський день бібліотек та сто двадцятип'ятиріччя Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Урочистості відбулися в Академічному художньому драматичному театрі.
Відзначаємо подвійний день і сто двадцятип'ятиріччя Центральної міської бібліотеки, і професійне свято День працівника бібліотекаря. Є важливими подіями в житті, я вважаю, будь-якої громади. Що стосується Миколаєва, то особисто Сам і в, і в юнацтві, дитинстві був читачем Центральної бібліотеки нашого міста. Сьогодні я вважаю, що той час, коли у нас ідуть активні бойові дії на фронті проти, проти агресора, захищаючи нашу країну, важливо ще й пам'ятати про те, що війна, вона точиться також і на ідеологічному фронті.
Святкування розпочалося з особливої події – церемонії погашення ювілейної марки, випущеної на честь сто двадцятип'ятиріччя бібліотеки.
Ми виготовили спеціально до цього свята марку, власну марку. Відбулося погашення марки за участі представників влади. Я сподіваюся, що справді для наших колег сьогодні буде такий день, знаєте, відпочинку і тепла, спокою, радості, який сьогодні так рідко у нас буває.
У театрі зібралися колектив Центральної бібліотеки та її філій, ветерани бібліотечної справи, представники влади, партнери та колеги з інших закладів.
Це свято всіх бібліотекарів, всіх ветеранів, бібліотекарів. Адже були запрошені сьогодні і ветерани, ті, що пропрацювали велику кількість років. І в нашій бібліотеці філії теж багато є ветеранів, які сьогодні завітають на це свято. Ну, ми радіємо, ми щасливі, що працюємо в цій системі, працюємо для миру, для перемоги, для найкращого майбутнього, для наших майбутніх поколінь.
За багаторічну працю і відданість справі бібліотекарі отримали почесні грамоти та подяки від обласної військової адміністрації, міської і обласної рад, управлінь культури та районних адміністрацій.
Відбудеться нагородження працівників, які працюють в бібліотеці чимало років. Там є серйозні нагороди, є нагорода за заслуги перед містом, за оборону Миколаєва, так як працівники бібліотеки у двадцять другому році були долучені до волонтерства і е, створено було багато точок видачі хліба і консерв, ті, що приходили через О О Н, і видавали картки на отримання гуманітарної допомоги. Тобто люди у двадцять другому році показали себе дуже-дуже гарно.
Попри війну, бібліотеки Миколаєва залишаються простором знань і розвитку. Вони стали сучасними освітніми центрами та допомагають дивитися у майбутнє з надією.
Одним з основним напрямом міської політики має бути збільшення бібліотечного фонду саме україномовного, планомірно накопичувати ті книжки, які будуть сприяти правильному і патріотичному вихованню українців і забезпечувати наше духовне і інтелектуальний розвиток в майбутньому.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Президент України Володимир Зеленський присвоїв двом містам з Миколаївщини звання міст героїв. Йдеться про Баштанку та Вознесенськ. Відповідний указ глави держави від тридцятого вересня оприлюднено на сайті Офісу президента України. Відзнака приурочена до Дня захисників. Її отримали ще інших чотирнадцять українських міст. У відеозверненні до українців Володимир Зеленський подякував кожному місту, яке встало на захист свого населення та не допустило російської окупації. Пропонуємо пряму мову.
Міста-герої, міста героїв. Я підписав указ. Міста, завдяки яким врятовані тисячі життів наших людей. Міста, які на захисті всієї нашої держави в повному сенсі цих слів.
І на завершення прогноз погоди у четвер, другого жовтня. У Миколаєві хмарність буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура коливатиметься від п'яти до п'ятнадцяти градусів. Вітер переважно західний, легкий. Середня вологість повітря становитиме вісімдесят чотири відсотки. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях вашу думку про нове сучасне укриття, яке запустили в одному з ліцеїв Миколаєва. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.